Ми, як кожен рік, сьогодні також зібрались з вами, щоб вшанувати пам'ять героїв ліквідації аварії на атомній електростанції. Ми зібрались для того, щоб вшанувати пам'ять тих, які загинули під час аварії, під час ліквідації отримали високі рівні опромінювання, що привело до смерті. На жаль, розвиток сучасного суспільства неможливий без науково-технічного прогресу. Особливо минуле століття, тим більше наше двадцять перше століття, ми відмічаємо бурхливий розвиток техніки, науки. І, на жаль, людство ще не придумало таких засобів, які допомагають у комфортному житті людини, яке було б сто відсотків технічно, конструктивно безпечними, або на які не могла б вплинути людська недбалість, так називаємий людський фактор. І в результаті, паралельно маючи відповідні досягнення, ми практично щодня, з часу виникнення і винаходу колес, колеса, не говорячи вже, коли до тих колес не тільки коні були в допомогу для того, щоб вони крутилися, а й техніка забезпечувала це, такі аварії, такі катастрофи. Чорнобиль – один із таких прикладів всесвітнього масштабу катастрофи, яка привела до великих жертв. До цього треба також додати, що ми з вами не живемо в безпечному світі з точки зору природних катаклізмів. І найстрашніше, коли поєднується і техногенні, і природні катаклізми. Це ми бачили на такій же ж атомній електростанції Фукусіма в Японії, колосальні жертви. І, на жаль, ми з цим жили, живемо і, напевно, будемо жити. Тому що конструктивно, технологічно сто відсотків не можна забезпечити техніку. Навіть космос, космонавт, коли залітає, він, напевно, молиться, щоб повернутися на Землю. Ще не було такого, щоб сто відсотків це відбулося. Самі великі е, уми працюють над цими технологіями, сто відсоткову безпеку не може ніхто забезпечити. Ну, а людський фактор – це від нас залежить. Тут ми можемо мінімізувати це все.
Для цього треба тільки високий рівень відповідальності і професіоналізму на кожному участку роботи. Після того, як відбуваються такі аварії, менше, більше, а особливо катастрофічного характеру, наступає другий етап. Етап не менш, не менш трагічний – це етап ліквідації таких катастроф. І бачимо на прикладі Чорнобиля, що люди, проявляючи героїзм, роблять все для того, щоб мінімізувати вплив таких катастроф на життя і здоров'я інших. Не винятком було Мукачево і Мукачевський район. Абсолютна більшість людей, які приймали участь в ліквідації наслідків аварії, робили це добровільно, свідомо знаючи, що вони йдуть у пекло, що вони можуть отримати той рівень опромінювання, який в перспективі може забрати їхнє життя і здоров'я. І, на жаль, це ми бачимо, і тому сьогодні помолилися за цих людей, яких уже немає з нами. А зараз по цивільній традиції і нашим звичаям я хотів би оголосити хвилину мовчання в пам'ять тих людей, чорнобильців, ліквідаторів, які не дожили до нашого часу. Дякую. Шановні учасники мітингу, так, це в нашій державі біль Чорнобиля, так, це в нашій державі ми сьогодні отримуємо відповідну допомогу, щоб наслідки цієї катастрофи були менш впливовими на довкілля, на стан здоров'я наш з вами. І ви знаєте, що завтра за участю президента України на атомній електростанції у місті Чорнобиль буде закладено камінь будівництва нового саркофагу, нового покриття четвертого блоку. Це дуже важливе явище, тому що ми сьогодні не маємо сто відсотків забезпечення випромінювання радіації з четвертого блоку. І, напевно, маємо подякувати Богу, що такі кроки робляться. І четвертий блок, у якому тонни радіаційних елементів, буде більш безпечним з точки зору зараження оточуючого середовища. Ми з вами чуємо сьогодні незадоволення самих чорнобильців низькими рівнями пенсії.
Адже ці люди витрачають велику частину свого сімейного бюджету для того, щоб підтримувати стан свого здоров'я і витрачаючи великі кошти на лікування. Наскільки я зрозумів, наш уряд, передбачається підняття рівня пенсії, про що заявив прем'єр-міністр Азаров. Ну і дай Бог, щоб і далі уряд піклувався за цих людей, тому що це державна програма. На місцевому рівні вона не може вирішитися. І наскільки сьогодні було заявлено, що і надалі увага до чорнобильців буде в такому ж рівні, то маємо тільки молитися, щоб на самом ділі це так відбувалося. Повірте, ці люди заслуговують цього. Тільки на хвилину задумаємося, що кожен із нас, хто не чорнобилець, міг опинитися на їхньому місці. І тоді все буде зрозуміло. І тоді і рішення будуть, і постанови прийматися відповідні, тому що так у цивілізованому суспільстві ми маємо ставитися до того, і особливо до тих, які спасали життя і які нам і сьогодні, яким ми і сьогодні маємо бути за це вдячні. Я дякую владі району, я дякую громадським організаціям із району, із міста Мукачева, які опікуються за наших чорнобильців, які разом з нами сьогодні відмічають цю печальну дату двадцять шість років після цієї катастрофи. І я думаю, що якщо ми спільними зусиллями і далі будемо працювати в такому напрямку, то ми, по крайній мірі, будемо в моральному плані людьми, які не будуть переживати за те, що не все зробили для того, максимально не все зробили для того, щоб наші чорнобильці почували себе в безпеці. Дозвольте мені запевнити, що і з свого боку я також завжди буду приділяти максимальну увагу цій категорії людей і подякувати вам, що ми і сьогодні разом, і разом відмічаємо двадцять шосту річницю як день пам'яті, як день нагадування про те, що ми відповідальні всі разом і кожен окремо за безпеку нашого проживання, за той стан навколишнього середовища, яке забезпечує здоровий спосіб життя. Хочу подякувати окремо медикам, які піклуються за стан здоров'я цих людей, адже вони теж роблять максимально все, що від них залежить. І дякую вам за увагу, і дякую вам, що ми знову разом тут будемо вшановуємо і будемо покладати квіти, вшановувати біля цього пам'ятника пам'ять цих людей. Дякую за увагу.
До слова запрошується голова міського товариства «Союз Чорнобиль України» Олексій Павлович Товчко.